Привіт! Я хочу поговорити про те, типа, чому медитація кожного дня тобі допоможе. Тобто, можливо, ти вже пробував медитувати, тобто, після того, як подивився моє відео, як почати любити своє життя, чи як воно там було. І ти думаєш, що, типа, ти не можеш взяти це консистентно якось і просто. Наприклад, ти сьогодні там помедитував. Ні, ні, ні. Наприклад, ти там вчора помедитував, сьогодні вже не зміг і хочеш завтра, але <laughs> завтра ти все теж не зміг. Тому що ти не знайшов часу. І все-таки медитація кожного дня набагато краще, ніж робити це. Робити це, я не знаю, ну, менш консистентно. Сам акт медитації кожного дня більше тобі принесе якогось ментального здоров'я, ментального добробуту, аніж, я не знаю, ніж, наприклад, п'ять разів в тиждень або чотири рази. Ну, тобто, це звичка, яку потрібно робити кожен день, щоб отримати якусь нормальну, ну, якісь нормальні плюси від неї. Тобто плюси від медитації: ти станеш уважніший, ти станеш, я не знаю, можливо, ти станеш <laughs> впевненіший в собі, типу, що ти такий, ну да, ти менше отримуєш отих от е, всяких, е, як воно називається, ударів від ментальної твоєї хвороби, яка, якої в тебе навіть нема. Тобто ти менш станеш тривожний, тому, можливо, впевненіший, далі спокійніший, почнеш, і четверте, почнеш любити своє життя. Потім ще, можливо, я не знаю, від медитації є багато е, плюсів і мінусів. Ну, типа, мінусів немає, якщо чесно. І залежно від типу. Тобто, наприклад, медитація е, loving kindness, типа, любляча доброта, то медитація, коли ти фокусуєшся на чомусь, тобто бажаєш комусь добра. Тобто ти вибираєш, наприклад, людину там, любиму свою якусь близьку людину, або взагалі, яку ти не знаєш майже, і бажаєш їй просто добра. Тобто, наприклад, через це у тебе покращується з співчуття і любов до інших людей. <laughs> Як така, по суті. А ще медитації вдячності, типу, що ти медитуєш на тому, що ти щось вдячний про щось. Тобто є різні типи, але кожна діє якось по-своєму. Та медитація, де фокусуєшся ти тільки на одній якійсь речі, вона Вона діє на твій фокус і на твою ментальну mental state. Знаєш, я типа знаю багато англійських слів, але я не можу їх перекласти. Тобто, в мене... Я знаю слова на англійській мові, тому що я споживаю більше контенту на англійській, але я не можу чомусь їх перекласти. Тобто, або мені взагалі не перекладати. Тобто, оця от медитація, де ти фокусуєшся на чомусь одному, то вона просто збільшує твою уважність. Вона допоможе тобі <laughs> навіть скинути свій жир. Тобто ти станеш більш сфокусованим на чомусь, ти покращиш своє ментальне здоров'я, ти зміниш свої повірування на рахунок чогось. Ти просто станеш спокійніший. Не такий взривний, такий «Ааа!» Ні. І, ну, і типу в депресії такий: о, боже мій, боже мій. Так от, в чому прикол кожного дня, аніж довші сесії там різних днів? Тому що тобі потрібно вибудувати звичку. Якщо ти будеш пропускати там пару днів, пару зробив, пару не зробив, ти не вибудуєш звичку. Типа, ти будеш намагатися її вибудувати, замість того, щоб сказав собі, я почну. І ти почав і пішов до самого кінця. І ще там, можливо, є якісь таке повірування, що ти хочеш то зробити до якогось часу. Типу, я буду медитувати, поки мені не стане добре. Ні. Якщо ти вирішив якусь звичку брати, то типу, е, ну, як... Ах. Я знову забув переклад слова, боже. Ну, consider. Якось налаштуй себе на то, що ти будеш використовувати, ну, робити цю звичку до кінця свого життя. Типу, поки ти вже все. Типа, ти маєш робити його безкінечно. Не поки якийсь прийде там час, або е, після того, як я закінчу школу, я почну медитувати, я почну свій саморозвиток. Ні, так не має бути. Ти маєш почати свою звичку прямо зараз і прямо до кінця, не знаю, поки ти не здохнеш, коротше.
Звички треба робити. Ну, треба їх думати про них як про щось, що ти будеш робити завжди. З поганими звичками ти можеш робити так що, типу, я закінчу то робити завтра, але завтра я, <laughs> я знов просрав свій, е, як воно, відрізок. Ще оцей от термін відрізки, він такий поганий, по суті. Можливо, типа, оцей от е, відрізки в твоїх звичках, такі як медитація або, я не знаю, займатися спортом, або читати, якісь зробити собі трекер звичок. Можливо, да, можливо, ти будеш получати трохи дофаміну з того. Але це не так важливо сильно, як то, що ти саме це робиш. Ти маєш це робити від твоєї мотивації це робити, а не від того, що тобі треба заповнити там <laughs> квадратик своїм цим галочкою. Ну, але е, оці от трекери звичок, вони, якщо чесно, вони допомагають тобі почати робити нову звичку. Тобто, наприклад, я знімаю відео кожен день. На YouTube я не викладаю так сильно багато відео, тому що я просто вчуся говорити через це відео. Тому що я мало говорю в своєму реальному житті. А зараз я можу говорити про щось, типу, обсуждати щось і качати свій навик. Думай також про кожну свою звичку як прокачка якогось там навика. Знаєш, ти як минулий або просто відеогеймер маєш таку сильну привілегію над іншими, що то капець. Ти можеш думати про ці звички як про систему левелапа. Тобто, наприклад, медитація. Медитація качає твою уважність. Тобто зараз твоя уважність, наприклад, рівень перший або рівень нульовий. І, наприклад, там десять хвилин медитації — це десять ікс пі. Тобто, ну ти розумієш, в чому прикол. Але таких рамок, як по рівням, там нема, на жаль. Тобто там нема такого, що в тебе є, наприклад, зберіть двісті ікс пі для переходу на наступний рівень. В реальному житті, на жаль, такого нема. Але я думаю, що ти можеш сам визначати собі е, свої рівні, рівні і потім їх прокачувати якось.
Тобто, думай про своє життя як про ігру. Якщо ти хочеш почати робити якусь звичку, то добав її в свою, ну, скілове дерево. Тобто дерево навичок. І просто прокачуй їх. Не забувай про свої скіли, які ти почав прокачувати, але забув. Тобто, для мене, наприклад, було важко почати розтяжку робити кожного дня. Бо я, наприклад, зробив там, можливо, раз в тиждень, може, два рази в тиждень, а потім забув, забув, забув і... І зараз я, типа, скажу, кажу собі, що братан, я це роблю до кінця свого життя. І мені це треба робити кожен день, щоб я отримав хоч якусь... Хоч якусь... То benefit. Хоч якийсь плюс від цього, хоч якийсь... А-а-а! Я знаю англійські слова, але я не можу їх перекласти. Нічого. Тобто, я хочу мати хоч якусь, хоч якийсь плюс від цього. І я маю це робити кожного дня. А ще також пробуй е- казати собі, що ти любиш це. Що ти, типа, любиш це робити, але... По суті, з дофаміном це якщо ти щось взагалі ненавидиш робити, але кажеш собі, що це любиш, ти просто брешеш собі. Але річ, яку ти, наприклад, там займатися спортом. Якщо вона тобі хоч трохи подобається, кажи собі: братан, я так люблю займатися спортом, я так люблю ходити, наприклад, на кільця, або, ну, займатися на кільцях, або ходити в качалку, або просто на підлозі займатися, типу, я не знаю, включити собі якесь YouTube відео, де тобі треба слідувати за якимось ютубером і качатись разом з ним. І просто робиш оце, от, типу, кажеш, не можу дочекатися, <laughs> поки це не зроблю. Ну і все. Так ти збудуєш любов до цієї звички, типу, тобі стане легше її робити згодом. Знаєш, у нас як чоловіків, або та просто такий маскулинність, ця от тестостерон, він відповідає за те, щоб робити важкі речі, тобто їх робити якось полегшувати їх. Тобі здається, що ти, що вони здаються тобі легшими, коли ти робиш їх довго. Тобто, наприклад, займатися Не, <laughs> не, коротше, спортом. Я не знаю, тобто. Спочатку це було, типу, важко. Ай, больно, больно. А зараз, типа. Ну, блін, я позаймався, я спотів, я почуваюсь офігенно після цього. І наступний день, типу, коли, типу, в тебе трохи м'язи болять, то ти такий: "Oh my God, нарешті! Нарешті в мене болять м'язи." Бо коли тебе м'язи болять, то це означає, що в тебе ще признак росту, тобто твої м'язи будуть рости, вони стануть сильнішими. Таке саме про медитацію. Тобі просто потрібно показуватись до практики весь час. Я рекомендую навіть робити кожного дня, навіть по десять хвилин, можливо, навіть по п'ять. Але робити це кожного дня, а не робити там, по, наприклад, по пів години через день. Ні. Ти можеш кожного дня збільшувати цей, цю кількість хвилин, яку ти зараз маєш. Наприклад, тебе п'ять, потім наступного тижня тобі стало більш комфортно, потім десять, після того п'ятнадцять. Ну і поки не йдеш до одної години і будеш як якийсь монах сидіти, типу, такий. Та й прокачувати свій мозок, типу. Медитація — це на рахунок того, щоб фокусуватись на чомусь одному. Тобто, якщо тобі нема чим зайнятися в день, то чому би тобі просто не посидіти і не помедитувати? Сфокусуватись на тому ж самому своєму диханні. Ти можеш це зробити, ти можеш. Але потім прийде до тебе думки, і ти, типу, почнеш свої думки там indulge, як воно перекладається? Мені треба знати переклад слів, більш, <laughs> більшості слів, тому що я розумію їх значення, але я не можу їх перекласти чомусь. Тобто медитація кожен день набагато важливіша, ніж медитація через день. Я взагалі рекомендую робити всі твої звички кожного дня, аніж сьогодні я позаймаюсь, а завтра в мене е, день відпочинку. А післязавтра мені лень, тому м, я не буду. Ні. Кожного дня навіть, я не знаю, навіть десять віджимань — це вже великий прогрес. Якщо зроблено кожного дня.
Але якщо ти робиш, наприклад, там п'ятдесят віджимань сьогодні, завтра в тебе день відпочинку, післязавтра в тебе там, е, тут в тебе день ног, типа, і... <laughs> Ну ні, воно так не має бути. Але я не кажу, що треба займатися, типа, кожну групу м'язів кожен день. Ні, треба просто цю звичку зробити, типу, щоб вона була кожен день. Я навожу цей приклад з займатися спортом через те, щоб... Тому що мені легше так, ну, типу, вимовляти, висловитись. Тому що мені так зрозуміліше. Ну, я думаю, що на сьогодні все. Пока, братан. Бажаю тобі успіхів у твоїй щоденній медитації. <laughs>